Їх підозрюють у зловживанні благодійними пожертвами та наживі на волонтерстві. Брати Козаки з Лановеччини на лаві підозрюваних. Справу вже передали до розгляду у суді. Окрім Івана та Андрія Козаків, підозрюють у псевдоволонтерстві ще дружину Андрія Тетяну.
Буде проводитись підготовче судове засідання на підставі обвинувального акту стосовно Козака Андрія Васильовича, Козак Івана Васильовича та Козак Тетяни Вікторівни про обвинувачення за частиною 3 статті 201 значком 2 Кримінального кодексу України.
У справі братів Козаків змінилися захисники, тож нові адвокати попросили час, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Надати матеріали кримінального провадження, внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань від 9 квітня 2022 року за частиною 3 статті 210 2 Кримінального кодексу України на ознайомлення з можливістю зробити фотокопію матеріалів кримінального провадження. Тому прошу відкласти розгляд справи, надати час на ознайомлення.
Відтак підготовче судове засідання перенесли. Крім цього, родичі братів Козаків клопотали про побачення з чоловіками, і суд таке прохання задовільнив. Наступне засідання у справі відбудеться 29 серпня.